Додавання. 3 плюс 2 дорівнює 5. 2 плюс 1 дорівнює 3. 3 плюс 3 дорівнює 6. 8 плюс 1 дорівнює 9. 1 плюс 1 дорівнює 2. 7 плюс 2 дорівнює 9. 4 плюс 3 дорівнює 7. 2 плюс 2 дорівнює 4. 6 плюс 2 дорівнює 8. 5 плюс 2 дорівнює 7. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Вгадай звук тварини.
Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це лев. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це тигр. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це кіт. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це жираф. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це собака. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це слон. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це корова. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це кінь. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це зебра. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.